Останніми днями проводимо експеримент, намагаємося замовити шкарпетки через інтернет-магазини в Інстаграмі або ще де-небудь вони відкриті. Але суть цього експерименту в тому, що коли нам дають картку, звичайну, моно, як правило, інколи приват, то ми питаємо рахунок IBAN, тобто ФОП. Ми просимо рахунок ФОП. А що таке ФОП? Якщо ви зареєструєте другу групу ФОП, ви можете працювати майже до шести мільйонів. Я не думаю, що в невеликих інтернет-магазинах, яким, які торгують а, спідньою білизною, шкарпетками, у них там оборот шість мільйонів. От я, я не думаю. В будь-якому випадку а, пара, яка веде інтернет-магазин, може створити два ФОПа, ну і так далі, розподілити між собою там і вести цю діяльність через один ресурс. Ну і що ви думаєте, скільки рахунків ФОПа ми отримали за ось буквально там чотири дні? Жодного. Жодного. Всі пишуть, поки що моно, поки що приват, поки що без ФОПу. А чому без ФОПу, ребята? А чому без ФОПу? ФОП другої групи – це всього півтори тисячі гривень на місяць податків. І що найбільш дивне, що частина цих магазинів пише, там такий-то відсоток іде на З С У. А, не вірю. Не вірю, що люди, які не готові, не хочуть реєструвати ФОП, вони донатять на З С У. Я не вірю. Власне, якби ви реєстрували ФОПи, то податки сплачувались би і йшло б на З С У. Но вперто українці не хочуть ФОПів. І я не звинувачую українців. Я звинувачую чиновників Міністерства фінансів, зокрема, які досить в агресивній манері, як на мене, розповідають про те, що буде, як будуть контролювати, там Р Р О різні і так далі. І от вчора податкова, а тепер переходимо до практичних висновків. Я раджу вам все-таки зареєструвати ФОПи, якщо ви ведете якусь комерційну діяльність. Чому податкова вчора вже взялася за е, аналіз е, перевізників, е, таксистів, і будуть штрафувати? Знаєте, як це відбувається? Замовили таксі, потім, а можна мені рахунком? А в мене нема, давай мені на карту. Опа, на тобі штраф. Це буде і з інтернет-магазинами. Українців змусять жити цивілізовано. А ви думали, Європа це як? Звідки візьмуться обіцяні Сенією європейські пенсії, європейські зарплати, європейська медицина? Звідки? Всі платять податки. Не буває такого, що ти просто ведеш інтернет-магазин і все складаєш собі на карту. Так не буває в цивілізованому світі. Тому не бійтесь ФОПів, реєструйте і платіть податки.